Ну, сьогодні день надходжень. Ось приїхала ще така, ну, до цього був ролик з 36-м гольфом таким перламутрику. Це біленька, максимальна комплектація, але 24 кВт. У них трошечки інша оптика. Але в цьому авто, ух. Гляньте, що тут з салоном. Тут гляньте, Dynaudio музика, сабвуфер, тут безключовий доступ, запуск кнопкою, підігріви сидінь, мультикермо, дістронік. Авто, гляньте, пробігу 89. Підсвітка амбієнте. Отут, якщо бачите, отут синеньким такі полосочки, отут на порозі теж полосочки синенькі. Машинка ляля. Тут швидкий порт зарядки, тут камера задня, парктроніки по колу, передні, задні. Тут дуже просторий багажник. Там є ще знизу невеличка ніша, тому що тут живе, бачите що, правильно, сабвуфер. Зарядник отут, тут ще ніжка для ще одного перехідника. Ну, так це ззаду виглядає. Ну, красуня. Що сказати. На 16 колесах оригінальних є ще другий комплект дисків. Так, покажу, у нас 60-70 електромобілів по наявності на різні бюджети, на різні запити. Але гольфів тримаю більше всього, тому що вони продаються краще за всіх. Ось 36 кВт, 36 кВт, 2 на 17 стоять. Ото 24, далі сріблясто-білий такий, то 36, до речі, сама нижня ціна 36-го. Ото 13 грошей. Машинка в рідкісному кольорі. Ось мінімальна ціна 9500 оцього 24-го, 9500 на віддачу з колесами, з другими. Цей вже 10. Такий сірий урана грей колір. Ще там декілька авто на мийки, на підготовки тако. Так що ось контакт, звертайтесь, підберемо і для вас електроконяку. Мене звуть Максим. Гарного дня, бережіть себе і не забувайте, що до кінця року діє пільга на ввезення електромобілів в Україну. Так що свіжі авто подорожчають з наступного року на 35 десь відсотків. Гарного дня ще раз і бережіть себе.